Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Дітки, давайте привітаємось з нашим другом Грайликом. Добрий день, Грайлику! Грайлика запросили сьогодні на день народження його друзі. Але він каже, що, напевно, не піде, бо не знає, як користуватися столовими приборами. Давайте йому допоможемо. Але спочатку згадайте, який буває посуд. Так, кухонний посуд, столовий посуд, чайний посуд. Молодці! Ну, Грайлику, будемо тепер тобі допомагати. Спочатку я ставлю тарілку. Потім з лівого боку від тарілки кладу виделку, а з правого боку ложку. На тарілку кладу паперову серветку. Дітки, а коли користуються серветкою? Вірно, коли забрудняться. Погляньте, як гарно накритий стіл. Все це, що стоїть на столі, можна назвати загальним словом столові прибори. Давайте ще раз повторимо і запам'ятаємо ці слова. Столові прибори. А чого ще не вистачає на столі? На що ми покладемо хліб? Так, на блюдце. А якщо чогось не вистачає на столі, як треба звернутися до господаря? Вірно, потрібно сказати: будь ласка, дайте або передайте мені. Молодці, малята! Дітки, давайте пригостимо Грайлика. Як його треба запросити до столу? Так, Грайлику, сідай, будь ласка, до столу. Діти, який посуд стоїть перед Грайликом? Так, новий, чистий, гарний.
А тепер нам потрібно навчити його користуватися столовими приборами. Грайлику, я налила тобі суп. Він гарячий. Будь обережним. Діти, якому потрібно бути грайлику? Так, обережним, акуратним, рівно сидіти за столом і не можна розмовляти під час прийому їжі. Грайлик дуже вам дякує, що навчили його, як поводитися за столом і користуватися столовими приборами. Тепер він обов'язково піде до друзів. Дітки, згадайте, що потрібно робити перед тим, як сідати за стіл? Правильно, перед тим, як сідати за стіл, треба помити ручки. А що тепер треба робити з посудом, яким користувався грайлик? Вірно, вимити, витерти і скласти на полиці. Правильно, малята. А як треба мити, витирати і складати посуд? Звичайно, обережно, щоб не розбити. Які ви розумні, малята, шепче мені на вушко грайлик. Такої думки і я. Ви і грайлика навчили, і самі згадали все, що треба знати про посуд. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Дякую за увагу!